В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, коли Ісус Христос охрестився на Йордані, Дух повів Його у пустиню, і Він там перебув 40 днів і 40 ночей. Так оповідає євангелист. І далі знаємо, що до Ісуса Христа приступив диявол і почав його спокушати. Три спокуси Ісуса Христа. І тоді Господь відповів, сказав до диявола: не спокушатимеш Господа Бога твого, бо так написано у Писанні. Той, хто спокушає Бога, той виконує диявольську справу. Бо повчає апостол Павло, що Бог не може бути спокушуваний, і Господь Бог нікого не спокушає. Ми читаємо Святе Євангеліє про те, як Господь Ісус Христос війшов у синагогу. І у тій синагозі був чоловік, що мав усохлу руку. Вона не діяла, він нею не міг щось робити. Як бачимо із Писання, самі оці юдеї, щоб піймати Христа на слові, спокушають Його і кажуть, чи можна оздоровити у суботу? Суть у тому, що оцей цинічний лукавий підхід до Христа, він провокує. Христос чудово знає, хто Він є, і ще краще знає, хто вони є. Господь знає, що має робити, і не треба його повчати, чи йому підказувати, чи провокувати. Господь є той, хто Він є, і не потребує людських зауважень, підказок чи якоїсь реакції. Господь Просто говорить, субота – це є день, який є призначений для того, щоби Бога вшанувати. Це є день вшанування Бога. Тому що суть суботи полягає у чому? Господь дав закон і наказав: 6 днів будеш працювати, а суботнього дня відпочинеш, і цей день призначиш для Господа. Так говорить закон у Старому Завіті. Але Господь Ісус Христос, той, що дав закон, Він прийшов на землю, узявши людське тіло, помер на хресті, щоб ми спаслися, і воскрес. Тому Господь дарує життя своїм воскресінням. Ознак того, християни святкують не суботу, але неділю, День Воскресіння. І що говорить далі Господь Ісус Христос? Якщо якась овечка впаде в провалля, чи ви не залишите усю отару і підете рятувати її у суботній день? То оскільки людина є вартніша понад вівцю, тому добро не можна сьогодні робити, а завтра ні. Добро потрібно робити тоді, коли є змога, нагода і безперервно. І все, що ми маємо, що посідаємо, це є з Божої доброти. Тому Господь не є у п'ятницю доброчинець, а в суботу ним не є. Господь діє негайно. Він не чекає на післязавтра, на відпустку. Господь чинить негайно. І оця Божа доброта проявляється у всьому, зокрема у тому чоловікові, зокрема і у нашому буті, у нашому житті. Бо все, що маємо, маємо з Божої доброти. Чи сонце світить, чи воду п'ємо, чи вітер колише деревами, чи будь-що. Усе є з Божої ласки, усе є з Божої доброти. Тому Господь є доброчинець.
І якщо ми розуміємо суть речей, якщо ми хочемо Богові віддячитися, ми маємо Його представити на кожному місці тим, що чинимо добро. Ми тим самим до Бога уподібнюємося. Ми також маємо бути доброчинці, робити добро тоді, коли треба і коли можна. Тому то, що повчає Господь, є надзвичайно величне, значне і дуже потрібне. Тому ми будьмо подібні до Господа, бо ми є Його подобою. Не утомлюємося робити добро, тому що у тому проявляємо велику Божу доброту. А зробивши добро, ми скажімо, що це є на Божу славу, бо Господь є нашим найвищим доброчинцем. Слава Ісусу Христу!